Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, який телефон краще взяти у 2025 році. Ось такий, як в мене за свої гроші, дуже класний телефон. Називається Redmi Note 12 чи iPhone 13 Pro Max. Ну, давайте дивитися. Дивитися ціну. Купити. Так, телефон Redmi Note 12. Так, давайте подивимося, скільки ж коштує. Ну, нагадую, це в мене зараз Redmi Note 12, я думаю, ви бачите. Ну, на 64 гігабайти 7137. Я думаю, ви вже бачили на моєму каналі огляд. Але знаєте, друзі, чому я вам не рекомендую брати iPhone? Ну, по-перше, дорогий, по-друге, ну, не можна сказати, що він коштує свої грошей. Так, поки що я не бачу, що він хоч мій телефон хоч десь був в наявності. Ну, бачите, ціна на 64 гігабайти 7137. А є ще непогана модель. Бачите, ось така смартфон Xiaomi Redmi Note 12 5G 8256, бачите? От, це теж такі, ну, не по. Ось такі, бачите, новий. Написано Redmi Note 12 Pro. От. Давайте дивитися далі ціни на iPhone. Але рекомендую там, наприклад, якщо вам потрібен телефон, щоб переглядати від ролики, там, наприклад, щоб якщо ви хочете відпочити, щоб не треба було сидіти за ноутбуком, ви просто на телефоні змонтували відео і все. Рекомендую такий телефон взяти. Зарядка на 33 Вт, камера 50 мегапікселів. Далі Автономність до 9 годин, ну, до 8 чи до 6 годин дуже велика автономність. Якщо ви будете переглядати відео, вам цього телефона вистачить аж на 10 годин. Ви тільки уявіть собі, це дуже крутий телефон за свої гроші. Він зараз коштує 9 або 10 тисяч. Давайте дивитися, скільки коштує iPhone 13 Pro. Купити iPhone 13 Pro. Наприклад, так, це 13, нам потрібно подивитися, скільки коштує 13 Pro, але я вам рекомендую в 2025 році хоча б взяти ось такий 15 iPhone за 34 тисячі на 128 гігабайтів. Давайте подивимося, скільки ж все-таки коштує iPhone 13 Pro. Але все одно не рекомендую вам купляти айфони. Ну, хоча є й фанати айфонів, а є люди, ну, які теж вважають, як я, що нащо купляти айфон за 40 тисяч чи за 38, якщо можна купити Poco чи Xiaomi, там, наприклад, за 8, 9 або 10 тисяч, або на 20 тисяч, нічим не гірший. Так, давайте подивимося. Так, ну, на розетці, якщо що, 13 Pro iPhone продається вже тільки відновлене. Нам потрібна ціна на новий. Мені стало цікаво, що цікаво вигідніше купляти. Так, так, наприклад, гарний стан, 256 гігабайтів, ну, 25 тисяч, камера набагато гірша, 12, 12 плюс 12 плюс 12 мегапікселів. Давайте дивитися далі. 100% оригінальний пристрій. Далі.
Угу. iPhone 13 Pro, давайте. Ага, так, більше часу без підзарядки, блискавично швидкі чипи A15 Bionic, але все одно я вам рекомендую купити до 22 годин відтворення відео, так. Ну, в принципі, iPhone 13 Pro це нормально. Якщо ви хочете взяти там, наприклад, собі чи на подарунок, хочете там якийсь крутий подарунок, візьміть ось такий собі iPhone на 256 гігабайт. Беріть собі, наприклад. Так, давайте подивимося, скільки коштує новий і потім скільки коштує беушний. Ну, беушний коштує майже 27 тисяч, але відгуки, ну, не дуже гарні. І робимо висновки, чи що краще обрати в 2024 році, iPhone 13 Pro чи iPhone, чи телефон Xiaomi Redmi Note 12 4G NFS. Ну, по ціні, звісно ж, виграє, перемагає Xiaomi. По яскравості, ну, напевно, iPhone 13 Pro. Далі, по багатості теж iPhone 13 Pro. А по камері, звісно ж, Xiaomi. Всі говорять, що знаєте, тільки разве що в якого iPhone реально дуже класна камера. iPhone в 14 Pro iPhone. Говорять, що в 14 Pro iPhone краще камера, ніж в 15 Pro, але ще краще камера, говорять, в 16 Pro iPhone. Але все одно я вам не рекомендую, це ще дивлячись на який у вас бюджет. Якщо у вас там, наприклад, бюджет там до 40 тисяч, то краще взяти iPhone 13 Pro. А якщо у вас бюджет до 10 тисяч чи до 15, краще взяти або Redmi Note 14 Pro, або Redmi Note 12 4G NFS. От, тому всім до побачення, всім гарного дня. В слідуючому відео я вам покажу ну, бюджетну збірку для вашої дитини.